И в очередной раз нам придется уничтожать Берлин и входить в этот проклятый богом город. В очередной раз нам придется входить в Париж. В очередной раз нам придется освобождать Вену.
Поки Дональд Трамп намагається вигадати мирний план, який би сподобався Москві і, можливо, приніс йому Нобелівську премію миру, у самій Росії про жодні поступки навіть не йдеться. У Кремлі говорять прямо: миру не буде. Росія налаштовується на довгу війну і не збирається відступати від своїх цілей. Ба більше, на російському телебаченні вже заявляють, що країни НАТО нібито воюють проти Росії. Класика: коли фактів бракує, ескалацію просто вигадують. Я Софія, і це новий випуск, де ми розбираємо російську брехню. Чим довше обговорюють і редагують мирний план Трампа, тим більше у росіян кипить кров. Стає зрозуміло, до миру вони не готові. Їхні вимоги лише ростуть, а про поступки й мови немає. Чесно кажучи, ми в Києві, не у Вашингтоні, на це й не розраховували.
Вот все это шелуха слов со стороны Запада. Вот здесь играем, там не играем, вот здесь территория, там не территория. А у нас так быть не может. У нас приоритет Конституции. И у нас по Конституции четко записано, где проходят наши государственные границы. Так ведь? И у нас в Конституции нет нигде возможности вот этой. Мы же не Украина. У нас и Конституционный суд есть, а на Украине нет.
Перекладаємо з пропагандистської на людську. Після повномасштабного вторгнення Росія вже встигла переписати Конституцію і вписати туди всі чотири українські області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську. Крим так само в їхньому списку. За логікою кремлівських пропагандистів є лише один вихід – продовжувати війну. Бо те, що написано в Конституції – закон. А реальність, кордони та міжнародні норми нікого не хвилюють.
Поэтому неважно, что они болтают. У них юридических оснований ноль. Они вне правового поля. Мы же можем действовать только исходя из действующей Конституции. А как иначе? Иначе невозможно.
Взагалі дивно, що на ці маніпуляції взагалі ведеться американська сторона. Бо що таке Конституція Росії? По суті, папірець, який переписують за будь-якою примхою російського диктатора. Захотів – вписав туди чужі території. Захотів – дозволив собі правити довічно і залишатися єдиним і незамінним правителем. Країна, яка давно перетворилася на диктатуру, при цьому намагається грати для Заходу роль демократії та правової держави. Виглядає це щонайменше абсурдно, особливо на тлі погроз Соловйова бомбити українські міста і продовжувати окупацію півдня України.
Ось так і виглядає бажання миру по-російськи.
Я настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавайте, съезжайте срочно. Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потом уже, когда мы заберем наши земли, дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью, тогда мы все заново отстроим.
Тим часом російський диктатор малює картинку перемоги для свого оточення, щоб ніхто навіть не думав його скинути з трону. І, звісно, цей абсурд він вставляє прямо в переговори, намагаючись вирвати хоч якісь поступки, хоч що-небудь.
Мы понимаем, что, создав этот укрепрайон в районе Северска и в самом городе, противник рассчитывал на то, что мы там увязнем э, в штурме этого города, и тем самым э, он сможет сдержать наше наступление. У противника ничего не получилось, а у вас получилось все, что вы запланировали и все, что задумали.
І поки Путін намагається вигадати хоч якісь перемоги, у З С У спростовують ці заяви. Так, бої тривають, так, росіяни намагаються наступати, але місто залишатиметься під контролем України.
На Слов'янському напрямку місто Сіверськ залишається під контролем Сил оборони України. Противник намагається інфільтруватися в Сіверськ малими групами, використовуючи несприятливі погодні умови. Однак більшість цих підрозділів знищується ще на підходах. Протидиверсійні заходи Сил оборони України тривають.
Окрім перемог на фронті, російські пропагандисти вигадують ще одну картинку. Виявляється, проти них уже воює Великобританія. До речі, це ж країна НАТО і держава, яка володіє ядерною зброєю.
Мы видим, что сейчас Великобритания вступила в войну с Россией, послав для ведения боевых действий свои вооруженные силы. И то окна Овертона, которое нам продемонстрировали после гибели военнослужащего британской армии с говорящей фамилией Хули, то я также, продолжая его фамилию, спрошу, нам ждать.
Цікаво, чи взагалі Британія знає, що вона вже воює проти Росії? Адже військовослужбовець Збройних сил Великої Британії, який загинув дев'ятого грудня, отримав смертельне поранення під час випробувань нових оборонних можливостей в Україні. І сталося це далеко від фронту. А от участь військових К Н Д Р у війні проти України Росія таким чином не приховують. І загалом там, між іншим, загинуло близько двох тисяч людей.
Британия объявила нам войну.
Их войска вошли на территорию Украины и принимают участие в военной активности против нашей страны. Мы знаем точно, в каком подразделении служил Хули и чего нам ждать. Давайте нанесем туда удар. Ах, это провокация, это ужасно, к чему призывает Соловьев? А вы хотите, чтобы мы не обратили внимания? Это же окно Овертона. Это окно Овертона.
І поки ті, хто обіцяв взяти Київ за три дні, на четвертий рік повномасштабного вторгнення так і не можуть цього зробити, російські пропагандисти знову погрожують Європі. Мовляв, їх бентежить темп нарощування оборони у європейських країнах. Дивне співпадіння. Європейці почали зміцнювати оборону лише після того, як Росія з ракетами і танками вдерлася в мирну сусідню країну.
Война надолго. Даже если сейчас, благодаря усилиям Трампа, будут выполнены наши справедливые требования, сформулированные Верховным главнокомандующим нашей страны еще в декабре двадцать первого года, Европа набрала такие темпы, что не может не разродиться войной. Британия впрямую говорит, цель Калининград для создания напряженности. Туда подтягиваются и танковый кулак германской дивизии, и в очередной раз нам придется уничтожать Берлин и входить в этот проклятый богом город. В очередной раз нам придется входить в Париж. В очередной раз нам придется освобождать Вену.
А взагалі, звісно, наміри росіян чисті та щирі. Вони ж просто мріють, аби Європа розвалилася. І, як завжди, вже знайшли ідеального союзника. Після інтерв'ю Трампа для Політико та нової нацстратегії безпеки з повною критикою Європи кремлівські клоуни просто захоплено плескали в долоні.
Если у Трампа есть такое предложение, что-нибудь поучаствовать в неких совместных проектах, почему бы в это не поиграть?
О!
И совместно разобрать как бы Европу на колесики.
Пусть излагает.
Тем более, что опыт исторический есть.
То есть огромное пространство для кооперации, что называется. Я же там не говорю про полет Илона, Илона Маска на Марс какой-нибудь совместный, но деньги из фонда Трампа-Путина точно можно куда-то потратить на что-то рациональное. Поэтому мне кажется, что вот эти вот как бы попытки Европейской партии войны, и уж тем более Украины, рассказывать о том, что Америка с Россией вечные враги навек, как бы они, конечно, обречены на поражение.
А, а я думала, що Росія вважає Америку своїм вічним ворогом ще з часів Холодної війни. Наприклад, за Джо Байдена ця країна була майже пеклом на землі для Кремля. А тепер бац, і все раптом змінилося. Але головне зрозуміло, Кремль мріє, аби С Ш А та Європа розділилися. В Москві вже вимагають, аби С Ш А запровадили санкції проти Євросоюзу.
Кстати, я не удивлюсь, если в какой-то момент времени американцы введут санкции против Бюрократических лидеров Евросоюза. Откажутся его признавать и начнут вводить санкции против Каллас, Урсулы. То есть вполне могут.
Я думаю, они уже близки к этому, учитывая то, что э, ЕС, значит, сейчас штрафанул Маска. Я, ну, да, ну Маск,
Конечно, я поэтому и так и смотрю.
Даже в стратегии безопасности на это намеки есть в новой, обновленной.
понятно, сейчас уже...
Да.
Да, да, да.
І, звісно, головна тема тижня – коли в Україні відбудуться вибори. Росіяни мріють про них не просто так. Думати, що Москва щиро віддана принципам демократії, марно. Їхня мета – скористатися ситуацією, щоб ще більше дестабілізувати Україну. Або ж, ой, як несподівано, просунути своїх кандидатів і людей до влади. В принципі, саме цим Москва й займалася все своє життя.
Вот я спрашиваю, будем проводить выборы по Конституции или по понятиям? Если по понятиям, за три дня. Знаете, вот можно организовать электронный вариант и так далее, нарушив все процедурные нормы, и получить опять же или Зеленского, или Залужного. Ни редьки, ни сладше, да, опять же за войну. Но это как э, попытка сменить коменданта концлагеря, от чего заключенным будет не легче. Вот в администрации проходят выборы, а за-
Да не, ну какая нам разница, кто в Рейхе будет начальником?
Да.
Навіть якщо в Україні пройдуть президентські вибори, суверенний вибір українського народу Росію не влаштує. Якщо тільки президентом не стане знову Янукович або кум Путіна Медведчук. Мета Росії завжди була одна – якщо не окупувати Україну повністю, то перетворити її на маріонеткову державу на зразок Білорусі. Але останній варіант їх вже давно не задовільняє. З дві тисячі двадцять другого року вони взялися за повне знищення України.
То мы должны прекрасно понимать, что заходы Зеленского прозрачные, понятные, всегда направлены на одно – обмануть Россию. Он убежден, что ему удастся обмануть Россию и заставить нас под любым предлогом дать Украине двух-трехмесячную передышку для подготовки выборов. Не понимая, что а нам плевать на то, как он проведет выборы. Нам нужен сам факт выборов. Для нас это вот просто очень важно, чтобы было осознанно. Для нас вопрос не только и не столько в Зеленском. Для нас необходимо провести денацификацию и демилитаризацию Украины. А это значит, что вся структура украинской власти должна быть демонтирована.
Взагалі смішно слухати, як Росія раптом вважає себе більш демократичною країною, ніж Україна. Продовжуючи тему виборів, вони не придумали нічого кращого, ніж показати приклад своєї власної недодержави.
Трамп сказал, что восемьдесят два процента хотят Это ответ европейцам, которые говорили, только народ Украины может решать, нужны выборы или нет. Трамп говорит, вот, пожалуйста, народ Украины сказал. А если они хотят выборы... А мы проводили выборы в условиях обстрела Белгорода, Курской губернии. Нас это не останавливало. И никто никакого перемирия не объявлял, наоборот. У нас выборы были на Донбассе, у нас голосование, референдумы были в Запорожье и Херсонщине под лютым обстрелом.
Вибори, референдуми, ага, я повірила. Це ті вибори, де єдиний кандидат Путін набирає сто відсотків голосів. А опозиція або давно знищена, або сидить в тюрмі. А референдуми – це взагалі окрема тема. Прийшли, окупували територію, під дулом пістолета запитують у місцевого населення, яке, звісно, в шоці і хоче вижити, хочете ви стати частиною Росії? І навіть якщо хтось відповів «ні», скільки таких було насправді, ми ніколи не дізнаємося. Бо росіяни не рахують голоси, а просто малюють потрібні цифри. Тим часом на російському Т Б вже апогей цинізму. Придумують, як виправдати свої удари, від яких гинуть десятки українців.
Они же сейчас пытаются, их задача какая? То есть они нас провоцируют на нанесение мощного удара. Мы этот мощный удар нанесем, после чего они покажут погибших украинцев, и неважно, реально это погибшие украинцы, выкопают из ближайших кладбищ, придут, убьют сами. Мы видели все формы провокаций за время этой войны.
Це такі слова, що навіть важко коментувати. Вони просто запускають дрони та ракети, від яких гинуть мирні люди. І багато дітей. А потім ці недолюди кажуть, а це не ми, ви все вигадали самі. Так само вони брешуть і про Бучу, де ця армія визволителів позбавила людей миру, домівок і фактично права на життя.
Убитых ими жителей Бучи, которые они выдавали за жертв россиян, нанесенный ими ракетный удар по вокзалу, сбитый их криворуким П В О и их ракетами П В О, падающие ракеты на их больницы. Мы видели все. Мы просто видели все. Поэтому наша задача, не обращая внимания на реакцию Запада, выверенно и спокойно продолжать заниматься военным делом настоящим образом.
Поки Америка мріє про переговори, на російському Т Б продовжують лити свою маячню. Сподіваюся, тепер усім зрозуміло, які справжні наміри росіян.